Роган завершив регулярний чемпіонат екстраліги на шостому місці. В Івано-Франківську пройшов турнір зірки Прикарпаття. У Харкові локомотив і ураган підвели підсумок регулярного чемпіонату вітчизняної екстраліги, матчем, який мав турнірне значення тільки для гостей, які за сприятливого збігу обставин могли зі свого шостого місця піднятися аж на четверту позицію. Господарі завчасно забронювали за собою перше місце. і так особливої мотивації на гру не мали. Незважаючи на це, харків'яни за пів години зуміли двічі вразити ворота суперників. Дракони прокинулись тільки на 38-й хвилині, коли нестандартно зіграв Михайло Зварич. Він сміливо пішов в обіграш на лівому фланзі, після чого. Гарматним пострілом вразив дальній кут опонентів. Під завісу поєдинку Ураган перейшов на гру з п'ятим польовим, але локомотив до цього був готовий і відбив усі атаки суперників. 2-1 перемога чинного чемпіона, який у серії плей-офф зустрінеться з кременчуцьким Лукасом. Натомість ураган тільки у 18-му турі дізнався, що у чвертьфіналі його чекають матчі з ЛТК. У двоколовому турнірі і франківці обидва матчі «Луганчанам» програли. У першому матчі плей-офф, який відбудеться 9 квітня, дракони прийматимуть телефоністів у Івано-Франківську. Матч відбудеться заплановано на 18 квітня. Щодо інших пар однієї четвертої фіналу, то «Спортлідер Плюс помірються силами з Титан Зорею, а кардинал зустрінеться. 26-28 березня на базі Івано-Франківської СДЮ Сушор проходив 19-й турнір зірки Прикарпаття. До обласного центру Прикарпаття завітали спортсмени гімнастичних шкіл України, а саме: Києва, Запоріжжя, Луганської області, Львова, Коломиї, Хмельницького та Івано-Франківська. Всього у турнірі прийняли участь 107 спортсменів: 65 гімнасток, 42 гімнасти. 27 березня відбулося урочисте відкриття турніру. З вітальним словом до учасників змагань звернувся заступник начальника управління молоді та спорту облдержадміністрації Назар Павлів, голова комітету фізичної культури та спорту виконавчого комітету івано франківської міської ради Віталій Матешко. А також головний суддя турніру, директор Ездоюшорнородин Людмила Голіневич. Зрештою, 27-28 березня, юнаки та дівчата змагалися у багатоборстві за результатами змагань у першості майстрів спорту. Серед дівчат перемогу здобула Софія Микіцей, а серед юнаків Василь Гавадзин. Призери та чемпіони турніру були нагороджені грамотами, медалями та призами. А тренерам за підготовку чемпіонів турніру були вручені блокноти з за авторофом заслуженого майстра спорту України Дар'ї Згобе. Наприкінці минулого тижня відбувся матч відповідь між жіночим баскетбольним клубом «Франківськ» і лідером жіночої ліги України столичним Динамо НПО у попередній зустрічі. Киянки перемогли нашу команду з доволі відчутною перевагою: – 56-93. Втім, цього разу гра проходила за дещо іншим сценарієм. Програвши першу чверть, підопічні Юрія Процюка активізувалися наступні 10 хвилинці, під час якої не тільки наздогнали опоненток, а й вийшли вперед 34-33. У другій половині матчу на майданчику Київського НПУ точилася абсолютно різна боротьба. За 8 хвилин до завершення поєдинку на табло був паритет 53 – 53-53. Франківчанки мали шанс завершити гру переможцями, проте не зуміли стримати гостей у завершальних хвилинах і поступилися з рахунком 65-68. Кращою складі франківська стала капітан команди Христина Мацько, яка здобула 19 очок і зробила 8 підбирань. Незважаючи на цю поразку, команда Юрія Процюка таки виборола місце у плей-офф жіночої ліги України, куди також потрапили Динамо НПУ, Одеський Терхім та Вінницькі Блискавки. Перші півфінальні матчі пройдуть вже цієї п'ятниці, 3 квітня. Зокрема, Франків зіграє за Терхіму на своєму майданчику. Матчі відповіді відбудуться 7 квітня Одесі. Якщо знадобиться третя гра в серії, то вона відбудеться також під Дані Пальмірі. Але наступ Дня, 8 квітня. Один із лідерів чемпіонату баскетбольної суперліги Дніпропетровський Дніпро з величезними труднощами переграв Івано-Франківського Верло з рахунком 71-67. Протягом наступних 10 хвилин ведмеді відігралися та навіть мали шанс вийти вперед. Проте у третій десяти хвилинці Дніпряно організували РИВОК 26, який з умови подальший хід поєдинку, адже команди розділяли більше як 15 очок. Але Говерла не планувала здаватись без бою. Партнерів за собою повів Анатолій Чилован, який за неповні 4 хвилини до фінальної сирени ледь не самотужки скоротив розриву рахунку до двох очок: – 62-60. Проте до справи взявся Екзравець Говерли Павло Ревзін. Два лучні постріли якого за дуги фактично поховали надію прикарпатців на успіх у підсумку перемога Дніпра з рахунком 71-67. Окрасою матчу стало дуель центрових Станіслава Тимофєнка та Анатолія Чолована. Гравець Дніпропетровської команди здобув 21 очко на рахунку його візові і того більше 25 очок. Говерла достроково завершила сезон, залишившись без плей-офф івано франківська Говерла не заплатила обов'язковий внесок до Суперліги і виключена з боротьби за нагороди цього сезону. У плей-офф української суперліги зіграють не вісім, а шість команд. Феро з НТУ та Говерла достроково завершили сезон. Клуби не змогли погасити вчасно бор перед лігою і не були допущені до вирішального етапу змагань. Крім того, сфера ЗНТУ Говерли, а також Дніпро Азота Галичини та Одеси з цієї ж причини було знято по одному турнірному очку. За кожен матч проведений з 27 березня. Варто додати, що у чвертьфіналах зустрінуться тільки дві пари: Дніпро МБК Миколаїв та БК «Київ» Черкаські Мавпи. Матчі відбудуться з 2 по 13 квітня. Беззаперечні лідери, – «Хімік» і будівельник, приєднаються до плей-офф на півфінальній стадії. Добро вечора всім глядачам програми Час спорту. Сьогодні ми спілкуємося з головним тренером баскетбольного клубу «Говерла» Іваном Мурзяним і помічником головного тренера Олександром Лохмачуком. Поговоримо сьогодні про підсумки сезону Суперліги, в якому «Говерла» брала участь. про Власне, про те, як складалася турнірна дистанція, як команда пройшла чемпіонат. І перше питання зразу ж виникає наступне 2 числа, мав бути матч, 2 квітня, мав бути матч проти Дніпра Зота домашній, останній матч регіонального. Чому матч не відбувся власне, і які подальші власне, дії у Ну, Ту інформацію, якою я владію. нет фінансів приїхати в Івано-Франковську команду Дніпра Зота, і. Вони... Получили, отказались официально, прислали письмо, что они не могут присутствовать на этой игре. И э, по регламенту им зачислили техническое поражение 0.20. И э, я думаю, что чемпионат, регулярная часть закончена для нас. Вот. Участие наших под ППОФом, э, тоже э, не решился вопрос. В понедельник мы ждали до последнего, что будет открыто финансирование, и будет. Мы сможем заплатить... Э, Взнос, там часть этого годового взноса, к сожалению, мы не нашли средств тоже. И поэтому я думаю, что чемпионат и баскетбол Ивана на этот сезон закончился. В вот, э, э, регулярном чемпионате, если брать, то мы заняли седьмое место. Я думаю, что как тренер э, оцениваю седьмое место. Я считаю, что это хороший результат. Благодаря тем перетрубациям, которые были в клубе покинули команды и легионеры и основные игроки, это начинают с Тифанишина, начиная, продолжая э, Подоляном и капитаном команды Алферовым. Я думаю, что мы довольно-таки неплохо закончили чемпионат и седьмое место, я думаю, это неплохой результат. Конечно, я как тренер рассчитывал, что мы попадем в шестерку. Вот, и будет у нас шанс побиться в плей-оффе за медали, но ситуація, яка є, така і є. Ну, до фінансової питання ми ще повернемося. Олександр, як працювалося власне, з місцевими гравцями, які зараз от, закінчували чемпіонат, їх було п'ятеро, якщо брати Олександра Шостого, так само нашим місцевим. Як працювалося власне, от, з цими гравцями, які закінчили сезон? Работало доволі таки интересно. Так, ребята выкладывались на тренировки повністю. Віддавали, даже, может быть, где-то и со своей работой и остальным ребятам, что нужно выкладываться и доказывать. Они уверен, что они хотели пробиться, где-то засветиться, и они делали все возможное на тренировках, чтобы это улучшить свои шансы и попасть куда-то дальше выше. Ну і відчувається, що є перспектива в них, можливо, ну, далі десь розкритися, можливо, по подаль... наступному сезоні, наступних сезонах, чи є потенціал, власне, от, в гравців і тих, що місцеві, і взагалі от, молодих гравців? Ну, звісно, є, але Если они плюс ещё к этому то, что они сделали эту работу, будут работать для то у них есть варианты куда-то попасть, дальше найти себе работу. Внутрішньо. Ну, команда фактически 4 месяца зіграла без грошей, без опла. Наскільки ця ситуація вплинула на саму гру, на гравців і як власне от пережила команда цей час? Тяжка ситуація була, я скажу, краєна не тільки для ігроків, і вообще, окосно всіх керівництво і людей, которые работали в офисе. Единственное, что я могу сказать по-разному. В разных клубах по-разному мы считаем с достоинством. Мы вышли из этого. Мы особо не, ну, не бойкотировали, там, не вызывали. Рабочий процесс был прекраснейший. Может быть благодаря тому, что пришли молодые игроки, которые, ну, которых никто не знал. Там, хочу выделить Калашникова для меня. Там, несколько его игр было откровением и человек с первой лиги в суперлигу и выглядел довольно-таки достойно в некоторых моментах. Никогда, ну, у меня было впечатление, что он давно играет в нашей команде. Винтоник уже наш воспитанник и если он еще, может быть, где-то не уверенно чувствовал себя, но в последних играх тоже зарекомендовался неплохо. И мне всегда вставили в упрек, что нет воспитанников Ивана Франковского. И в этом раз ну, пять человек было. И отдельное спасибо там, могу сказать там, Роме Буменику, который вернулся в Ивана Франковский без денег, без сил. Говорит, хочу играть за родную команду, хочу играть за родной город. И его помощь была существенна. Ну, то есть эти ребята, которые... Действительно, очень зарекомендовали себя, но вы не выделили капитана команды, который здесь 10 лет отыграл, и, может быть, где-то и мои были ошибки в плане того, что неправильно были акценты, может быть, надо было ставить больше. Но я считаю, что так подведя, мы достойно вышли из этого положения, и наше место, в принципе, среди же клубов, которые там не имели финансирования, вы знаете прекрасно, это все... Команда это не Прозов, это Львов, это Одесса и Фера. Я считаю, что это мы после Фера, Фера заняла по регулярному пятое место, мы седьмое. Я думаю, что мы неплохо выглядели. А взагалі решение ну, выключит Фар и с плей-офф. Как вы сильно это Чем нужно вот работать? Спортивный принцип. Получается, мы весь год работали. Главная задача, которая ставит перед руководство руководством, это, ну, это попасть в плей-офф. То есть это минимальная задача, которая ставится из года в год. И вторая задача, которая ставится передо мной как тренером, это выиграть э, заводно-украинское дерби, это выиграть у Львова. Я думаю, что в этом сезоне мы довольно-таки неплохо справились с этой задачей. Если в прошлом году мы занимали, заняли девятое занял место, мы за Львов занял девятое место, мы десятое, то в этом году мы шагнули вперед, и те задачи, которые перед нами ставились, минимальные, мы выполнили их. Поэтому всем ребятам я говорю спасибо большое, всем зрителям говорю большое спасибо. Вот, та тенденция, которая была, и поверьте, мы выиграли 10 игр в течение чемпионата, из них 8 игр мы выиграли дома. И дали очень сильный бой там, и будивельнику, и химику не было просто здесь с нами играть. И все это благодаря поддержке зрителям, которые приходили и верили в команду, что будет команда, и что она будет играть на хорошем уровне. Всем вам большое спасибо. И та атмосфера, которая царила в зале, она действительно не позволяла играть плохо, несмотря ни на что. Виходить так, що матч е, з БК Київ домашній став останнім сезоні. і цей матч дійсно під, підтвердив власне от амбиції команды. Амбіції завжди були у команды. Я ж кажу, бой з будівельником, коли ми проиграли два очка, і мяч, який при ничем був забит за пять секунд до кінця, або 7 секунд до кінця, якщо так вспоминать. Мы играли і тренер Будівельника, тоді сказал, что Гаверло была более достойна перемоги, чем мы. Но это баскетбол и і... Игра с Бакахиевым, я думаю, что это действительно красиво. Мы красиво закончили чемпионат. Это последняя домашняя игра. Вы знаете, это два овертайма, наверное. Я вот не помню, что в этом сезоне было два овертайма. И в такой напряженной борьбе. И игра решилась в одно очко. Я считаю, что мы ну, подарили, и игроки подарили, и подарили городу хороший подарок, и оставили хорошую память. І перспективу, і Олександр, а в плані психології робота з молодими гравцями, наскільки вони були готові власне, от, виконувати тренерські настанови і, ну скажімо так, власне, ми ж молоді, амбіційні, напевно, як важко було їх втримати, можливо чи направити? Ну з ними роботи тяжело в плані психологічної підготовки, вони Приходили, доказывали на тренировках, они хотят работать, пока, но у них не хватало и психологической подготовки участвовать, бороться с другими ребятами, из других команд. И сама по себе переход с одного уровня на другой все-таки сказывается на этом, и он где-то останавливает их, они, тишу, они более теряются mm -hmm. разные. Поэтому где-то подсказывали, рассказывали, убеждали их в чем-то, как они должны делать, как тренироваться, как уже выходить на игру. А на вашу думку, те, що чемпіонат став більш ну, українізованим, це плюс власне для і нашої, скажімо так, ну, чемпіонату і для збірної. Ну, в чому бачите? Плюси, мінуси можливо. Те, що все-таки поїхали, а лишились українці. Ну, з однієї сторони, якщо подивитися, плюс, да, що буде більше грати наших місцевих українських ребят, участвують, будуть отримати більше да. опитування. З іншої сторони, мінус, як я вважаю. Ни на кого смотреть, не на, на кого брать пример с тех же иностранцев, которые по классу все-таки выше получается многих наших игроков на Украине. И тут ситуация такая двоякая. А як от е, ви працювали, можливо, особисто з Романом Гоменюком? Все-таки він полюбився нашій публіці. і залітки, е, скажімо так, гравець дуже скажімо, видний. От як з ним працювалося? Він досвідчений вже, мав багато клубів. І як він це проявив, от, власне, в кінці чемпіонату? оце відрізок, що він прийшов вернувся в команду? Він Сам по своєму особенному желаю приїхав щоб допомогти команді. И довольно-таки как-то он за этот год, мне кажется, он изменился, даже в подходе к тренировкам, к игре. Мы его вот до этого уже знали год практически, поэтому ну, каких-то проблем с Ромой не было. То есть он выполнял те требования, которые ставились тренерским штабом. Да, если можно добавлю, да, это боец. Вы помните эту последнюю игру, он получал, получил очень серьезную травму, у него было сотрясение мозга, у него был разбит нос, разбита лицевая кость, у него затек глаз, и он все равно до последнего сидел и вышел даже с сотрясением, он вышел там полторы минуты, минуту, я не помню сколько, но он сидел, тренер я готов, и тренер я готов. Да, потом он лечился, там не поехал на выезд, не про Днепропетровский и Запорожье, да, но это было уже мое решение, он говорит, я готов ехать, то есть он проявил себя как настоящий мужчина, и поэтому таких людей ходят, и поэтому таких людей любят, потому что они мужики. Юрий Викторович, ваше бачение того, что будет дальше с командой, ну, на данный момент и, возможно... Ну, на данный момент, значит, все в отпуске, всех распустили, сегодня мы обращались с ребятами, была у нас теплая встреча, тет на тет именно были игроки, руководители офиса, тренера, доктора, массажисты, то есть все мы пришли, друг другу поблагодарили за сезон. Как я уже от начала, я считаю, что это неплохой сезон у нас, который был. Все остальное пока на сегодняшний день под большим вопросом. То есть мы пока все разъезжаемся, в телефонном режиме у нас связь, будет команда на следующий год или не будет, пока это вопрос открытый. И, конечно, жаль, Потому что я думаю, что за то время, которое играет Ивано-Франковск в высшем дивизионе баскетбола наверное, Украины, я думаю, что оно заняло свое место и довольно-таки за те года, можно сказать, и шести раз команда попадала пять раз в зону плей-офф. Команда всегда отличалась своим характером, отличалась своими болельщиками, которые были своей культурой именно воспитанием, именно умение болеть принимать с широтой души. И, конечно, жалко будет потерять такую команду, но вы знаете, какое положение, я не хочу об этом говорить. Тяжелое положение в стране. Наверное, надо набраться терпения и веры. Терпеть и верить в хорошем. А вам взагалі як тут в ивано власне цей весь час, ну, скажем так, перебування власне в місті, в природах. Одним словом, якщо говорити, я вже неоднократно говорив і предыдущие я от 6 років працював, працюю ну, я в івано франковске да, комфортно, да. И, там мой коллега, я не знаю, він чуть менше працює. привез ее из Киева, да, и пригласил. И у него, может, там свое новое. Мне было здесь комфортно, комфортно общение, комфортно жить, комфортно играть, комфортно работать. То есть тут хорошо. Побожание, По будь ласка, болевальникам на сам кинец. Самое главное, что вера и терпение. Нам остается верить, терпеть. И я думаю, мы все вместе, мы все вместе, мы победим. Если будем поодиночке бороться со всем этим, это относится не только к баскетболу, а просто надо верить и бороться до конца, никогда не опускать руки, никогда не говорить никогда. Александр, расскажи ваши поросли. просто. Просто хочу пожелать присоединиться к словам тренера по поводу города, всей инфра инфраструктуры. Когда пришел сюда, приехал по просьбе тренера, мне сразу понравилось чувствовал себя комфортно. Даже вспомнил свою игровую молодость, когда зашел в зал, как зал переживает, поддерживает именно по каналам Для меня... Хотел это... даже вернуться в Москве. Для меня это один из городов, где Готовим именно учиться, боли, болельщики именно болеют так, как... Наверное, я где-то раньше это ощущал, и мне очень приятно, что Новофранковский именно так болеет, зал поддерживает команду. И все очень, очень приятно. И хотелось бы приложить, чтобы команда здесь всегда была. И не, не было никаких іллюзій, что команды не будет. И она добивалась высших результатов. З каждым годом, шаг за шагом, шла вверх. Дякую. Гадаю, сегодня ми спілкувалися з головним тренером баскетбольного клубу «Говарла» Іваном Мурзиним і асистентом головного тренера Олександром Гухавчуко. Дякую.